БОРИСПІЛЬ. Асоціація, звісно, з аеропортом, але поки він закритий, то є автобусні перевозки, звісно, зі словом Sky. Skybus – це п'ять автобусів, які домчать вас дуже швидко і не тільки з Києва, а прямо з Борисполя, якщо ви живете тут або десь поряд, або ж, будь ласка, по такій же вартості з Києва. Як виглядають ці автобуси, що вони пропонують, ходімо дивитись. Ну і один з водіїв, звати Сергій, до речі, я Алла, дуже приємно. Сьогодні нам покаже, як же виглядають автобуси, до речі, вони всі однакові. А, так, перше, що хочу, кажуть, першу сідушку не знімайте, все покажу. Коли ви їдете, це називається, знаєте, С-сервіс. Обов'язково видається кожному бутилка води, тож якщо ви забули або випили свою десь по дорозі, можете спокійно підійти до водіїв і попросити. Ну, як на мене, я зараз дуже багато їжджу автобусами, це прям, ну, мега-бонус, тому що дуже часто ти просто біжиш, бо десь пробки або з аеропорту, ну, і це круто. Саме основне питання – це крісло. Як їхати, скільки місця для ніг, як вони розкладаються. Лайфхак. Якщо ви обираєте АТАСС Бориспіль, просто рекомендую брати ззаді місця, відлік уже десь двадцять дев'ять тридцять місця. Це завжди здається, що найгірше, але в цьому випадку найкраще, бо в цих автобусах, прям знову-таки продемонструю. Знаєте, ну знову-таки, все як в літаках, аварійні місця. <laughs> І так, до речі, до е, самого кінця автобусу. Я, наприклад, завжди, о, місця є, підставки є, дивіться, тут не, не отак, як то кажуть, не отак. Треба <laughs> сидіти, а в принципі е, достатньо зручно. Я, наприклад, коли стомлююсь їхати, я ще їду ось так. А, теж ок, для стаканчиків опертись є на що. Ну і демонструйте, наскільки я можу лежати. Ой, слухайте, це вже прям як в ліжко. <laughs> Якщо чесно, ну реально дуже зручно, тому що я зараз дуже багато дійсно подорожую і доїхати до того ж аеропорту, це прям ціла історія або з, або просто до Польщі, якщо ви їдете по справам, або якщо ви там живете, або якщо у вас там ваші рідні, то ну, це все-таки не п'ять годин і не десять, це дійсно має бути зручно, але без прикрас я ще жодного разу не їздила так, щоб розкладались крісла аж настільки.
Ну і про сервіс. Під час подорожі ви можете заряджати ваші гаджети, а, прямо в себе на місці, тому що над кожним з вас є ю ес бі роз'єми. Туалет працює, що немало важливо, тому що, е, дійсно, особливо десь біля кордону, завжди просто ціла, е, історія і проблема, де зупинитись, чим заплатити, не в усіх є злоті, не в усіх є гривня, хто їде з Польщі. Ну і водичка. Це приємно, нуль п'ять води у вас точно буде, якщо ви забули купити, якщо у вас кінчилось, якщо вам терміново потрібно. Ну, в мене, наприклад, це завжди під питанням, тому що можна бігти з аеропорту, можна бігти, е, з дому і щось десь, е, забути, не встигнути купити, тому що пробки. Тож, е, тут дійсно, е, хлопці приємні, всі посміхаються. До речі, про хлопців, абсолютно всі водії, ви будете легко їх пізнавати, тому що вони мають власну форму, де написана назва компанії, будь ласка, АТАСС-Бориспіль. Моїм любимим кольором, <laughs> тож не сплутаєте. Що хочу сказати, мені дуже приємно, е, дізнатися, що є такого рівня в нас перевізники, що вони з мого рідного міста, тому що дійсно дуже багато, а, виникає проблем, а, по дорозі. Те не працює, нема де зарядитись, немає де сходити в туалет, немає, е, куди вийти з дитиною. Це прям, от, прям іноді буває проблема-проблема. Як на мене, тут продумано дуже багато всього заздалегідь, ну, а якщо у вас будуть ще питання чи прохання, наскільки це можливо, вам точно підуть на зустріч. По маршруту виїжджаємо Бориспіль, далі Київ, забираємо в Житомирі, проїжджаємо Рівне, Луцьк, перша зупинка Варшава і, е, друга Лодзь і кінцева Познань. Е, ну а тепер дивіться, скажіть вам, будь ласка, чим це не літак? Е, просто відчуваю себе стюардесою або наче кудись відлітаю, бо навіть, е, для, е, ручної поклажі закривається для зручності ось так місце. Тут, е, на кожних дві людини. До речі, якщо ми говоримо про місця, е, перше, це те, що ви можете забронювати з місцями, але, в принципі, якщо десь зайнято, ви можете звернутися до перевізника, вам підуть на зустріч, скомпонують по максимуму, наскільки це можливо, по вашим побажанням. Це перше. Друге, е, подорож без пасажира. Є така опція, е, теж, е, в Атасі. Якщо ви хочете, е, більше місця, то, будь ласка, купуйте одне місце, а друге зі знижкою тридцять відсотків. Це теж можливо. І, е, чесно вам скажу, я часто користуюсь такою опцією, тому що, ну, доїхати далеко все-таки важкувато, особливо якщо ви з дитиною. Можна, наприклад, викупити три місця і, е, по черзі спати. Чому ні? Плюси, чому варто обирати саме цього перевізника, я їх знайшла масу. Перше і одне з головних – це те, що це прямий безпересадочний рейс. Можу вам сказати, що минулого разу я робила дві пересадки, і це катастрофа, тому що десь ти чекаєш, ти витрачаєш кошти на те, щоб випити якоїсь кави, Десь посидіти, витягуєш речі, знову десь треба потримати ці валізи для того, щоб навіть прогулятися. Тому, чесно скажу, це дуже важливо, коли ви безпересадочно просто сіли в Борисполі чи Києві і доїхали до місця, як то кажуть, куди вам потрібно. Повторюсь, Варшава, Лодзь та Познань – це те, куди ви можете доїхати. Друге, це те, що є по всій території, скільки ви їдете, по всім Україна, Польща, є Wi-Fi, навіть Starlink, тобто ви будете на гарному зв'язку. Під час подорожі ви можете, будь ласка, дивитися фільми, дитина мультфільми, можливо, якесь навчання, ну і, в принципі, все, що вам потрібно, або в соцмережах. Третє, це, як по мені, теж не менш важливо, якщо ви, наприклад, подорожуєте з дитиною або шістдесят плюс, тут діють знижки. Будь ласка, запитуйте, тому що в різний сезон вони можуть бути різні. До речі, про сезон квітень, травень їздять по парним числам через день. Якщо говорити про сезон літній, то з першого червня будуть щоденні виїзди по даному напрямку. Якщо ви хочете подорожувати до Польщі із Польщі до України саме так, будь ласка, ссылка під моїм відео, звертайтеся, бронюйте, поки є місця, якщо вже запланували, бо вони стають все більш популярними.